Нанісся силікон. Тут без дистанційних втулок, і зверніть увагу, як покоробило цю деталь 1,5 мм. То, що варив я не напівавтоматом, сюди приварював болти з внутрішнього боку, а електродом двойкою. Ось така от точкова сварка. Ну, не точкова, а в одній точці його покоробило сильно. Ну, того що метал 1,5 мм. Зараз ми це діло спробуємо виправити. Ну, як спробуємо? Виправимо. У нас є оця от деталь, яка має знизу площину чітку, ну, зверху немає, бо робили на швидкоруч без спеціальних приспособ. Бо приспособи робити було довго, <clears throat> і так як вже народилася якби інша технологія їх виробництва, то вирішено було не робити одноразові приспособи, а зробити так, як виходить. Тут я ніяк не захищаю це місце, і силікон сюди саме приклеїться. Ну, а ні, я маю захистити. Да, оце то, що після 12 часов ночі робиш. Ну, роблю, коли висохла краска. Як тільки краска висохла, так зразу я і роблю. Тут, щоб ці ще ніч, вона на одну ніч швидше посохла, на одну ніч швидше доїхала на фронт. Так, зараз я сюди поліетилен цей застелю упаковочний і отак от насажу. Оцей раструб має дивитися між цих двох отворів. Це у нас нові отвори, вони не співпадають зі старими, то що ми, як я казав, трошки змінили модель. А оці от накерновочки, типу, це лазер пропилив 2 мм дірочки. І це центри старих отворів. І той раструб дивиться чітко між двох старих отворів. Так, як бачимо, я проложив упаковочний поліетилен. Той, що ми купляли, хороший. І закрутив болти. Тут з цього боку теж вийшов трохи силікон білий, ну я потім його зріжу ножиком, коли він засохне, щоб він нікуди не відвалився в лопасті. І приблизно воно більш-менш зрівняло площину, як воно і прогнозувалося.
Ну і зараз нанесемо то саме сюди, і воно теж зрівняє площину. Я попав чітко куди треба, між цих от двох отворів. Ну, камера не передасть, то що воно як тут, як повернеш, так і буде. Ну, може там якісь там трошки градуса воно не піймало. Ну, вже як є. Я думаю, резиновий манжет, то й резинова труба зіграє. Так. Рухаємося далі. Кажу ще раз, що воно не намертво не склеєно, це буде роз'ємне з'єднання. Якщо потрібно буде, можна відкрутити ці гайки. І через поліетилен силікон не приклеївся до нашого патрубка. Воно буде знято. Стараємося, де можна, робити роз'ємні з'єднання, це більш ремонтно придатно. Ну, тим більше це якби тестова модель, мало лі що. Ось, замотав стрейч пленочку, старався, щоб була плоскость, без брежів. Тут наніс, спочатку не наніс, спочатку ось тут видно стоять дистанційні шайби, які ми сверлили. Я на них теж наніс трохи силікона. От. І наніс так багатенько силікона, щоб точно хватило. Наносив двома валіками. Один валік тонкий, поки я возився з пленкою, потім наніс другий валік тонкий. Ну, щоб слоя трохи подихали повітрям і почалась хімічна реакція. Зараз буду їх женити. Ну, оператора в мене зараз під рукою нема, того показую тільки проміжні варіанти. Ну, а там нічого складного. Взяв, проложив десь. Затягнув болти поступово. Силіконову прокладку задушив болтами і навіть розмазав шпательком, щоб вона тут сильно не виступала. Відповідно, через поліетилен. Ну, поліетилен я там проб'ю. Це я ще тут зроблю привалочну площину. Ну, ось це от. Тут, до речі, теж ми всередині не фарбували його зовсім ніяк нічим, щоб фарбу не гнало. Ну, є деякі потьоки, надіюсь, вони там не відпадуть.
Ось. Тут теж не фарбована сторона, тому що сюди буде приєднуватись силікон. Вирішила, що він до металу краще пристане, ніж до фарби. Так, тут поліетиленові ці потім я пороб'ю, щоб була краща вентиляція повітря, щоб силікон краще сох. Бистріше. 12:30 ночі я сформував всі прокладки силіконові. Оцей патрубок нагнітальний через проставочні резинові шайби сформований силіконовий. Силіконова прокладка сохне. Тут теж сформована в кришці, і цей патрубок теж посаджений на силікон. Все посаджено також і через стрейч плівку, щоб силікон приклеївся лише до одної площини, до іншої площини він відклеївся. Також я пробив тут дірки поліетилени, ну, всередині. Тут мається на увазі тут, тут. Де цей патрубок вхідний? Що ж я не можу туди дійти. Там, коротше, там отвори. І отвор тут. Де посадочне, теж є дірочка в пічці. Гаряченька вона у нас палиться. На ніч я кидаю товсті ломаки. Вони там горять. Тліє до ранку, ранком жар, я на жар кидаю знову ломаки, дрова грабові, і вони гріють. То, що на вулиці мінус 10, мінус 12. Знайшов градусник, от він висить біля протилежної від грубки вікна, і тут плюс 17. Плюс 17, 18. Це біля вікна. Тут трошки ми утепляємося, трошки рухаємося, того й тепло. Ну, а тут біля пічки десь плюс 30 тут точно є. І якби зверху найвища точка, воно тут тепле повітря дуже довго тримається. Якщо внизу у нас буває прохладно ранком, коли там тільки жар остався, то тут кирпичі набирають температуру і повітря зверху гаряче, і також ці кирпичі із лученням теж працюють. Ну, може тут я зараз ще якусь занавіску повішаю, а може на тому буде все. То що завтра неділя, в неділю по-любому треба сохнути ще.
Вот, і з цим, якби з механікою майже все. Єдине, що лишається, сформувати цей направляючий апарат, щоб паразитні потоки не циркулювали від периметра крильчатки знов до центру. Тут такий відсікач паразитних потоків, який направляє повітря тільки з цього патрубка. Його треба зробити з жесті. Ось. Завтра. Ну, не завтра, в понеділок, коли силікон висохне. То що поки він не висохне, його не можна роз'єднувати, бо буде порвані слоя. На жаль, так. Так, зняли кришку. І тут, де є прорізі, то силікон засох. Ну, сохнув він, троє суток, считайте. А тут, в тих самих умовах, де немає прорізів на цій штуці, то він такий, якби пленочка є. Ну, получається, під пленочкою жидкий. То ж саме і тут. Біля країв він засох, але тут є м'ягеньке волну можна робити, і він там не засох. Зараз ми знову його сформуємо, щоб він був рівний, і в духовку на запікання. Ще там на кілька годин це йому має допомогти.
Ну ось, як бачимо, равлик з силіконом лежить в духовці битовій, чого я категорично вам не рекомендую робити, тому що, як виявилось, силікон при такому сушінні, запіканню дуже сильно воняє, і воняє він неприємно. Тому робити цього не треба. Якби температуру він тримає, але там якісь випаровуються хімічні штуки, які, на кухні несовмістимі.